Зрозуміти, допомогти і підтримати.
Саме це є нашою метою.
З вами служба порятунку.
Дивіться сьогодні у програмі. Зґвалтування, у яке не вірять.
Його просто підставили.
Не мог він таке зробити.
Що це, майстерна гра збочинця чи помилка, яка занепастила життя зразкового сім'янина? Сварки, ревнощі та ненависть за адресою «Пекельна квартира».
Я помню, что маму забрали в больницу, то есть мы потом стояли здесь, мыли стены все эти от крови.
Чому за 18 років спільного життя райське гніздечко перетворилось на пекельну квартиру? Хочете мати нормальну дитину, не дозволяйте їй дивитись мультфільми.
Ласкаво просимо в дитячий світ не дитячих казок.
Служба порятунку з'ясовувала, що спільного між насильством, неправильним світосприйняттям та мультфільмами. Зразковий сім'янин, чудовий сусід та просто надійна людина. Саме такі відгуки лунали на користь засудженого до 12 років ув'язнення гвалтівника неповнолітньої односельчанки, батько якої вважає вирок занадто м'яким. Проте інші жертвою називають саме засудженого, а справу сфальсифікованою. Хто є справжньою жертвою, з'ясовувала Інна Шиміна.
Тетяна заміжня уже 4 роки, але й зараз по-дитячому ніяковіє і романтично посміхається, коли згадує перші побачення з коханим. А яким же він виявився сім'янином? Кожній би такого чоловіка. Подумки заздрила сама собі молода жінка.
Мне ничего не разрешало делать, что по хозяйству, ну как дома в хате таки, да. А так на дворе він все сам делал полностью. За дітьми трусився теж. От. А дітей як вдома не відходив, гулявся, брав з собою постійно от старшу.
Молода сім'я з двома дітками жила з мамою та бабусею чоловіка. У сезон Віктор працював на полях, з цього родина й жила. Скромно, зате щасливо, з блиском в очах, розповідають домочадці. Але це було колись, опускає очі Тетяна. Зараз її Вітя на це поле не ходить, за цим столом не обідає, дітей не цілує. Минулого літа до хати Моїсеєнків нагрянула міліція. 25-річного Віктора посадили до машини з мигалками, і відтоді у рідному селі він більше не з'являвся.
Милиция даже як приїхала обыск делать, якобы, без этих вот Постанову, які ми повинні показувати. Без нічого забрали, сказали, ми ж спрашивали, давай, в чому дело. А вони, мов, у дівчонки телефон забрали.
За що насправді хлопця забрали правоохоронці, рідні дізналися тільки кілька днів по тому. Новина прозвучала, мов грім серед ясного неба. Коханий чоловік, турботливий тато, опора, син і улюблений онук виявився ґвалтівником.
В дежурную часть Новотроицкого районного отдела поступило телефонное сообщение от жительницы села Новомихайловка Новотроицкого района некой гражданки Штефан. Значит, о том, что ее несовершеннолетняя дочь, ей 15 лет, пришла домой около 12:30 ночи, значит, с тяжкими телесными повреждениями и якобы ее изнасилование.
Тепер Віктор сидить у в'язниці. Вирок – 12 років позбавлення волі. Його мати переконує, син не винен і засудили його несправедливо. Службі порятунку вона розповідає свою версію. Все, каже, було сплановано до найменших дрібниць. За день до злощасної ночі на цій зупинці, коли син чекав машину, аби їхати на поле, та сама 14-річна дівчинка, попри усі пручання молодика, почала майстерно виявляти свою прихильність до чоловіка.
Сын сидел вот здесь вместе с рабочими. Значит, с одной стороны Леня Батарейни, с другой он. А девочка, значит, побыла там, пообщалась, подходит к этому Лене, прыгает ему на руки. Он сбрасывает ее с себя. И тут же она, не задумываясь, прыгает сыну на руки. И он тоже, мол, куда, ну, что ты делаешь? В шоке, конечно, был. Она ему, значит, водит по кепке, он был в одежде кепка, рабочая штурмовка. И вот она поводила вот как будто поглаживанием, оставляя, значит, свои следы на этих вещах. И он ее сбрасывает, как он говорит: мама, я ее послал подальше.
Жінка певна, таким чином дівчинка виконувала чиюсь вказівку, треба було залишити відбитки пальців на одязі. Усе, що відбувалося на зупинці в переддень інциденту, Валентина Анатоліївна знає зі слів очевидців. Саме ось цей чоловік у сірій сорочці, як запевняє жінка, і повідав їй деталі тієї пристрасної сцени. Але службі порятунку пан Василь усе категорично заперечує.
Не, ничего я не бил.
Валентина Анатоліївна запевняє, чоловік просто боїться говорити. Жінка розповідає, у ніч, коли сталося зґвалтування, її син разом з друзями відпочивали у цьому магазині. Можливо, йому щось підсипали, припускає жінка, бо син був не просто п'яний, він практично втрачав свідомість. Близько 12:30 ночі Віктор якось таки вийшов з магазину і поплентався додому. Пройшовши кілька десятків метрів, він повалився під ось це дерево і пролежав до 3-ї години ночі. Але свідків, які бачили лежачого Віктора, немає. В селі подейкують, говорити ніхто не буде, люди залякані.
Ніхто не скаже, тому що всі в деревні друг друга знають, всі бояться.
Все село говорить, але тільки пошепками.
Батько Наталі Штефан, так звуть дівчину, що написала заяву про зґвалтування, розповіді Валентини Моїсеєнко, зокрема і про події на зупинці, називає брехнею і плітками.
Це все ложь.
У тому, що над його дитиною поглумився саме Віктор, пан Валерій не сумнівається.
Він, коли мене побачив перший раз міліцію, почав просити прощення.
А потом на суді сказав: да, я сказав простить, но я цього не делав. Извини, як ти не делав, що ти в мене прощення просиш? Если даже суд його оправдає, хоча я сомневаюся, я його сам накажу. Ну, він не жилец на этом свете. Я сяду спокійно.
Зустрітися з дочкою чоловік нам не дозволив. Односельці ж про Наталю говорять неохоче, бо погано її знають. Дівчина навчається в іншому селі.
Звісно, в неї характер не сильно, так як на моє мнение. Дівчинка, вона із, ну, як, вихватки, як то сказать, по-нашому. Є, ну, а так в основному вона нормальна дівчинка.
Однолітки ж Наталії, що ближче знають дівчину, про неї зовсім іншої думки.
Вона така довольно, ну, як сказати, да.
Ну, вона як до хлопців всіх вішається на коліна, ну, пристає сама. Вітя, вона до нього на коліна сідала, ну, бо вона була не в трезвому состоянии. То отталкує, вона все одно чіпляється.
А розказували, що вона тут з цими, ну, з не нашими, з тими, водку вроді би пила, що.
Уже рік у Новомихайлівці на Херсонщині не вщухає обговорення гучного інциденту. Може, біда таки й сталася, однак у те, що злочин скоїв Віктор Моїсеєнко, не вірять.
Його просто-напросто підставили, або, як кажуть, він появився там не в той час і не в тому місці, де треба було йому появитися.
Його просто підставили.
Не мог він таке зробити. Тим більше, як я чула, що він п'яний, ну, був, що він, казали люди, що не в адекваті вообще був. Ну як можна не в адекваті і знасилувати дівчинку?
Мама Віктора Моїсеєнка переконує, сина звинувачують безпідставно. Каже, суд не взяв до уваги надані нею докази, головний з яких, на її думку, висновок судово-медичної експертизи.
В мазках, отпечатках и тампонах смыва с полового члена гражданина Моисеенко Виктора Александровича, 87 года рождения, клетки влагалищного эпителия и элементы кала не обнаружены.
Проте, за словами жінки, на цей документ у суді не зважають. Валентина Анатоліївна пише стоси клопотань і заяв. Усе, каже, безрезультатно.
Все ходатайства с заявлениями мои отклоняются судьей.
Правозахисники пояснюють, претензії жінки не можна вважати достатньо вагомими, адже виявляти порушення у судах і відповідно з ними боротися має спеціальний орган – кваліфікаційна комісія суддів. Саме туди фахівці і радять звертатися усім, хто вагається у законності дій судочинців. І додають, якщо проблема є, про неї треба заявляти. І якомога гучніш.
Чиновники боятся только одного. Это огласки, которая вот это дело идет огласку. Тогда Этот судья начинает рассматривать полно, объективно, всесторонне. Нам же другого ничего не надо.
Допоки служителі Феміди розбиратимуться, винний чи невинний, ці жінки продовжуватимуть страждати. Адже як би там не було, в один день вони лишилися голови великої сім'ї. Але падати духом не можна, повторюють в один голос. Треба посміхатися, хоча б заради цих малих. Від сліз на людях не втримується тільки бабуся, коли подумає, що чекає на її при живому батькові осиротілих правнуків.
Двоє діток осталось. Душа болить.
Маленька Наталя щодня запитує маму, де тато. А Владик, якому було всього 3 місяці, коли батька арештували, хто такий тато і як він виглядає, поки що не знає. У хаті Моїсеєнків щиро вірять у якнайшвидше Вікторове повернення додому.
Жду, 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 жду.
Його все село жде.
А рідні Штефан чекають справедливого, на їх думку, покарання. Коментувати ситуацію у Новотроїцькому районному суді нам відмовилися. Пояснили, вирок відносно Моїсеєнка не набрав законної сили у зв'язку з розглядом справи в апеляційному суді, засідання якого призначено на 16 жовтня цього року. Тож крапку у Новомихайлівській історії ставити рано.
Виявляється, нещастя може мати прописку. Постійні сварки, ревнощі, криваві бійки – все це уже 18 років живе у квартирі Валентини та Миколи Гончарових. Що заважає припинити це жахіття та чи стане пекельна квартира райським гніздечком? Відповіді у сюжеті Дар'ї Вікнянської.
Історія родини Гончарових доволі банальна. Спочатку люди кохають одне одного, а потім вже ні. І так важко уявити, що колись у цій квартирі було чутно щасливий дитячий сміх. Микола та Валентина побралися, і у родині одна за одною народилися донечки Олена та Наталя. Але після народження дітей сім'я затріщала по швах. Причиною непорозумінь у родині стали претензії Миколи, що підозрював дружину у зрадах.
Ну, это, во-первых, были ужасные крики, скандалы, которых я не могу вообще переносить. Я спокойный человек, я плачу, его это еще больше заводит.
8 років Валентина терпіла скандали та насильство, але найгіршим було те, що свідками щоденних сімейних сцен ставали маленькі діти Гончарових.
Самое яркое, когда был папа бегал с топором, искал маму, нашел ее в шкафу, то есть мама выскочила, тут, не знаю, куда он махнул этим топором, то есть, ну, я помню вот четко, то есть я не помню, что произошло конкретно. Но я помню, что маму забрали в больницу, то есть мы потом стояли здесь, мыли стены все эти от крови.
Одного разу після чергової сварки Валентина не витримала і вирішила піти з дому.
Жінка переночувала у своєї мами, а коли повернулась, Микола зустрів її кулаками.
Он меня увидел, он просто без никаких разговоров, без никаких выяснений отношений, то есть началось просто избиение. Он меня бил головой о пол в ванной, кафельный там, то есть вся голова была в крови. Не знаю, можно ли это говорить на камеру, он мне принес кровать, положил, и был половой акт.
Жінка розлучилася із чоловіком та подала на нього до суду. Але за побиття своєї дружини Миколі Гончарову дали 2 роки умовного покарання.
Я не вважаю, що це правильно. Я вважаю, що таким чином він отримав, як би так правильно сказати, відчуття якоїсь безнаказаності.
Зрозуміло, що обставини, у які потрапила родина, не могли не відбитися на дітях. Молодша донька Наталя стала мовчазною і пригніченою, а Олена намагалася вирішити проблеми зовсім іншим шляхом.
15 лет я убежала первый раз из дому. Как говорится, помогали друзья, то есть питаться, одеваться, мыться.
Постійні втечі, сумнівні друзі і випивка – все це було наслідком прагнення Олени якомога швидше назавжди покинути остогидлу їй квартиру. Психологи стверджують, що вештаючись вулицями і чужими квартирами, дівчина шукала тепла і підтримки, чого не бачила вдома.
Развалилась семья и исчезло вот то целостное пространство, которое для ребенка необходимо для полноценной гармоничной жизни, для его развития.
Олена подорослішала, але так і не змогла збудувати власну родину. Дівчина народила сина від чоловіка-наркомана. Потім було іще одні невдалі стосунки і народження донечки вже від іншого хлопця, з яким вона також розлучилася. Дівчина зізнається, що вона відчуває гірку образу на батьків за те, що вони зруйнували її життя тим, що не змогли збудувати власне.
Просто мысль о том, что такого в жизни уже просто не будет, то есть как бы уже перевалило за 25. И то есть задуматься о том, кому я нужна с двумя детьми.
Сьогодні Олена із вже новим співмешканцем і двома дітьми живе у одній кімнаті батьківської квартири. Її мама із сестрою туляться у другій, Микола ж мешкає у третій кімнаті. І так Гончарові, можливо, і жили б, як і багато інших нещасливих родин, допоки у житті Миколи не з'явилася інша жінка, яка перетворила життя співмешканців на справжнє пекло.
Она начала себя вообще вести вызывающе. Вы тут никто, вы тут не будете, вы не переступите порог, вы не войдете сюда. В общем, такие были тексты.
Борза, вечно нос кверху, то есть она здесь считает себя хозяйкой, а мы здесь так просто никто.
За словами Валентини, ні вона сама, ні її дочки не могли змусити нову пасію Миколи поважати домашні порядки, дотримуватись правил спільного проживання та навіть звичайних правил гігієни.
Они в ванной моют кастрюлю после борща, после холодного. И потом ты становишься туда ногами, чтобы помыться. Я лично видела, что он раз в месяц моется.
То есть для них это нормально.
Стосунки у родині загострювались, словесні перепалки жінок переросли у бійки.
Вырвали волосы вот здесь, но здесь уже немножко заросло, и здесь. И сорвали пальто с меня.
Після бійок жителі квартири зазвичай викликали міліцію.
Щодо даної квартири по вулиці Бориспільській, то це дійсно проблемні мешканці, там постійно виникають сварки, сусіди постійно скаржаться.
За словами Валентини, міліція приїжджала більше 20 разів на місяць. Розмови з дільничим не приносили ніякого результату. Коли не вистачало сил, жінка забирала дітей і йшла до притулку, щоб відпочити від постійного тиску з боку Наталі.
Первый суд она подавала на разделение лицевого счета, так как она думала, она разделит лицевой счет, муж ее пропишет на свою территорию, на свою часть, вот, и все хорошо будет, то есть она уже киевлянка.
Суд Микола і Наталя програли, проте зупинятися не збиралася. Наталя звинуватила Валентину у заподіянні моральної шкоди і знову подала до суду, який теж програла. Валентина теж не збиралася сидіти, склавши руки, і подала позов до суду, аби виселити Наталю, яка на той час стала вже офіційною дружиною Миколи, із квартири.
Суд решил выселить эту женщину из квартиры. Но когда мы на второй день пришли сюда уже заселяться в квартиру, мы тогда в приюте жили, то оказалось, что здесь стояла бронедверь вообще свежая, свежая краска, свежая, свежая пенка. Они ночью поставили, нам соседи потом сказали, они ночью поставили двери.
Коли Валентина і державні виконавці нарешті потрапили до квартири, Наталя вдяглася і вийшла із будинку. Але відразу після того, як правоохоронці пішли, жінка повернулася до квартири. За словами Валентини, уже 3 роки Наталя проживає у кімнаті разом із Миколою і не зважає на рішення суду. Служба порятунку намагалася з'ясувати позицію Миколи, проте чоловік зачинився у власній кімнаті і відмовився давати коментарі. Натомість знайомий чоловіка, з яким нам вдалося поспілкуватися, вважає, що Валентина сама винна у своїх проблемах.
Вы 18 лет прожили? Что вы 18 лет делали? Почему вы не решили? Это вопрос судебный. Подайте в суд, спокойно разменяйте квартиру. В чем проблема?
А Микола каже, має недоліки, але у кого їх нема.
Выпивал иногда, да. Но это он не святой, я сразу сказал. Вы понимаете, не святой. Это человек, нормальный человек, который, да, вот, да если, конечно, больше ума чуть-чуть, ему цены нету. В его голове, его руках.
Про нову дружину Миколи Володимир знає небагато.
Я не знаю, что, какая она, хотя я с ней не жил. У человека два образования, это о чем-то говорит, понимаете? А у некоторых, которые вам жалуются, три класса образования.
Крім того, чоловік стверджує, що Микола не раз пропонував полюбовно вирішити ситуацію, розділити квартиру і роз'їхатися.
Но наша квартира, будем говорить так, где-то стоит 100. 100. Поделить на 6, на 6 человек. Что туда получится? Почему мы должны Ну, двое внуков, двое детей, я и он.
Правозахисники, аби уникнути таких ситуацій, рекомендують таке.
Якщо вже розлучаються люди, якщо вони вже дійшли згоди того, що їх сім'я не має далі перспектив, то їм треба розділяти все. Розділяти дітей, розділяти майно, розділяти всі свої права і обов'язки. Це є необхідно.
Лише таким чином можна уникнути майнових суперечок у майбутньому та зберегти нерви. Щодо історії Валентини та Миколи, експерти переконані в одному. Якби подружжя своєчасно цивілізовано з'ясувало стосунки, а не затягувало вирішення проблем на роки, то, можливо, і власне життя подружжя, і доля їхніх спільних дітей склалася б зовсім інакше. А поки що родичі продовжують жити у квартирі, яку сусіди охрестили пекельною.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте 279 4125.
Заборона мультиків як засіб профілактики насильства, самогубств, наркоманії та психічних розладів у дітей. Чому саме такий рецепт виписують державні експерти і чи дійсно вірне це лікування? Дізнаємось далі.
Одного разу зла і хитра відьма одурила довірливого Івасика Телесика та спіймала його. Хлопчик дуже хотів втекти з відьминої нори, але не знав, як врятуватися від злих чар. Ласкаво просимо в дитячий світ недитячих казок.
Не, это не пойдет. Неизвестный науке зверь.
Дитя ювенальної юстиції. Так тепер називають Машу із цього мультику. Ось епіцентр дитячої жорстокості, вирішила експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі. Тепер улюблені дитячі мультфільми пропонують заборонити.
Я пока приберу. У вас такой беспорядок.
Чи насправді вовк такий страшний, як його малюють, ми вирішили дізнатися, проконсультувавшись з експертами. В Національній комісії з питань моралі нас переконували, що останнім часом надходить дуже багато звернень від громадян про те, що сучасні мультфільми аморальні. Тож держава зреагувала миттєво і зараз вирішується питання, як захистити малюків від негативу.
Это вы писали? Конечно, я. Это хорошо.
Українська держава у законі про захист суспільної моралі задекларувала, що вона не вітає і забороняє в інформаційному просторі поширення фашизму і неофашизму, національної релігійної ворожнечі, порнографії, пропаганди насильства і жорстокості, пропаганди алкоголізму, тютюнопаління, твори, що хочеш, а розповсюджуєш те, що не суперечить вище наведеним вимогам.
Виступають з вимогами заборонити не ті твори для малечі і автори брошури «Мультфільми. Загроза для наших дітей», де на 56 сторінках розписані дослідження, в результаті яких виявилося, що мультфільми – це спецпроекти, спрямовані на руйнування сім'ї, пропаганду збочень та наркоманії.
Тогда я объявляю вам
Хто б міг подумати, що популярний мультгерой Губка Боб – гомосексуаліст. Телепузики здійснюють гіпнотичний вплив на підсвідомість, Лунтик схожий на язичницького божка, а мультфільми Уолта Діснея – взагалі порнографія. На погані звички улюблених героїв радянських часів Вовка з «Ну постривай» та крокодила Гени з Чебурашки Національна комісія з питань моралі пообіцяла закрити очі, хоча вони теж подають дітям поганий приклад.
В подсознании мы хотим быть похожим на этого героя.
Аніматори, що створюють мультфільми, кажуть, дітей не можна обманювати. Якщо герой палить в реальному житті, то і в мультфільмі не треба позбавляти його цих звичок.
Вот у меня персонаж казак, он курит трубку. Но извините, а что, казаки не курили? Понимаете, если не будет плохо, кто будет знать, что это хорошо? Как? Все же познается в сравнении. Если вы сделаете всех героев положительно, у нас это было в советское время, это вызывает только негативную реакцию. Они моментально становятся все отрицательными.
Людям помогает. Лишь тратить время зря. Ха-ха! Хорошими делами прославиться нельзя. Прославиться нельзя. Прославиться нельзя.
Проблема зовсім не надумана, обурюються психологи. До мультфільмів треба ставитися з особливою обережністю, мають враховуватися найменші деталі, адже діти сприймають інформацію не так, як дорослі. Вони не проводять паралелей, а розуміють все буквально. Згадайте історію, коли в 2010 році у Сакському районі Криму 10-річний хлопчик повісився після перегляду жорстокого фільму «Аніме». Хлопчик був життєрадісною дитиною з благополучної родини. Перед смертю він з 12-річною сестрою дивився японський мультфільм про те, як померла мати одного з героїв, після чого герой повісився.
Склонность к суициду я унаследовал от родителей и большую часть детства экспериментировал со смертью.
親譲りの死に たがりで、子供の頃から 死ぬことばかり 考えていた。小 学校の自分。
Як тільки закінчився мультик, хлопчик пішов у двір і відтворив побачене. Аби трагедії не сталося, впевнені психологи, мультфільми потрібно створювати, враховуючи особливості дитячої психіки, а без спеціальної освіти зробити цього неможливо.
И мультфильмы, они как вот сейчас делаются обычно? Берется какая-то интересная мысль, она не обсуждается психологами, что должно быть.
Мультиплікатори не проти радитися, але можливості такої співпраці сприймають скептично. Кажуть, є невдалі спроби.
Ну вот «Телепузики» беспрецедентный как раз один из первых проектов таких мощных работы с психологами.
Утім, ця співпраця не мала бажаних результатів, телепузиків теж пропонують заборонити. Психологи запевняють, звідки б родом не був мультфільм, під час його перегляду батьки мають роз'яснювати дітям: оце герой зробив добре, а от це взагалі недопустиме. До чорного списку небажаних для дитячого перегляду стрічок потрапило 29 мультфільмів. А отже про те, чи матимуть право на життя у добрих мультфільмах злі пірати в Україні, стане відомо за кілька місяців. Саме стільки часу потрібно Національній експертній комісії для перевірки мультфільмів.
Рішення ухвалюється колегіально і при ухваленні рішення враховуються висновки науково-дослідних інститутів, позиція громадських організацій, позиція експертів, які працюють в Національній експертній комісії. Остаточне рішення приймає комісія. І ніхто не має контрольного пакету акцій.
Тож зовсім скоро ми дізнаємося, яким казковим героям винесли немультяшний вердикт.
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
У наступних програмах ви побачите смерть дев'ятирічної дівчинки на Київщині, самогубство чи вбивство, чи дасть відповідь на запитання ексгумації її маленького тіла, враховуючи, що поховали її рік тому. Моральні норми проти кримінального кодексу. Ніжинські робінгуди, що самотужки боролися проти наркоторгівлі, отримали від 7 до 11 років позбавлення волі. Журналісти служби порятунку з'ясовували, хто вони – борці проти зла чи звичайні бандити. Розуміти те, що є справедливим, відчувати те, що є прекрасним, бажати лише доброго. Саме у цьому є сенс життя. Так стверджував німецький поет та філософ Август Платен.
Ми бажаємо вам його ніколи не втрачати. І якщо і виникли труднощі, ми завжди готові прийти на допомогу. З вами була служба порятунку. Побачимось!